Ой, я їхав з дому і розсаду помідорів, перці залишав у відрах. Набрав то потрошку води і таке. Ну, не було у нас, <clears throat> мабуть, 12 чи 13 днів. І ось дивіться, які вони зараз. Ось. Все в порядку. Так, ось трошки. Отут трошки підв'яв ще, ну тут води не хватило, ну тільки що поналивав, одійдуть. А так нормально вон. І помідори вон гарні, і перець гарний. Так що порядок. Оце кому на замітку, хто їде з дому там, отак от. Поставили відра, понабирали води і їдьте. Аби десь було в затінку, воно стояло, та ставити так, щоб під накриттям якимсь, щоб якщо буде сильний дощ, щоб не позаливало. Ну і все. Підемо далі. Хазяйствувати будемо.